Ти щось знайшов у гатці?
Так, так, там була купа стволів.
Невже?
Так.
А чого не крикнув? Це дратує.
Ага. От тільки взагалі прицілів ніяких не було. У тебе є щось?
Ну, я знайшов приціл.
Чудово. Даси?
Ну, це чотирикратний, я сподівався повісити його на гвинтівку, якщо знайду.
Але ж ти ще не знайшов.
Ну, ні, але.
А в мене вже є, але немає прицілу.
Напевно, я просто реально хотів його. Гаразд.
Так?
Хочеш?
Так, супер.
Ого, ящик!
О, круто.
Так! Кар! Чудово, можна приціл назад?
Що?
Можна приціл назад? Я знайшов кар.
Ні, він на моєму стволі.
Але. Так, але я щойно знайшов кар, і я можу поставити на нього приціл.
Ну, але ж. Я вже його поставив собі.
Так, але я щойно знайшов кар дев'яносто вісім. Це ж ідеальна комбінація, тому можеш його повернути?
Ні. Я ним користуюся, я не.
Я б тобі його не віддавав, якби знав, що знайду кар дев'яносто вісім через кілька секунд.
Але ти ж таки віддав. Тепер він мій, і я ним користуюсь.
Я, між іншим, реально щедро вчинив, віддавши, я міг собі лишити.
Добре, то ти був щедрим, а тепер що, поводишся як козел?
А якби ти знайшов чотирикратний приціл і не хотів віддавати, але віддав. І через кілька секунд знайшов би кар дев'яносто вісім. Ти б хотів його повернути?
Ну так, я б шкодував, був би роздратований, але не просив би його назад.
О, ти просив би ще й як. Ти б навіть вимагав би його.
Тобто, як ти зараз.
Я не... О, Боже, знаєш що? Я просто...
Бачиш, у чому проблема? Проблема? Уся ця плутанина. Ти думаєш, це наша проблема. Але це твоя проблема, а не моя.
Це командна проблема. Це командна проблема. Ми намагаємось працювати разом.
О, серйозно, у мене немає проблеми.
Я вже й забув, який ти мудак.
О, боже, звідки стріляють? Згори, згори!
У тебе є чим підлікуватись?
О, а що, тебе поранило?
Так, так, у тебе є щось?
Ну так, у мене є трохи бинтів. Підійде?
Так, бинти підійдуть.
Супер, але тільки попереджаю. Може, я сам поранюся за дві секунди. Тож, напевно, краще тобі їх не використовувати. Я можу тобі їх дати, але ти просто потримай.
А, гаразд, гаразд. То ти хочеш порівняти цінний чотирикратний приціл з гівняними бинтами, так?
А, гівняні, кажеш, то вони тобі не потрібні.
Та чудово просто!
Ти це хочеш сказати? Знову ці двоє.
Що з ними не так?
Я вже грав з ними, вони нестерпні. Постійно сруться.
Може, просто застрелимо їх?
Так.
Гаразд.
Вітаю, народ! Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися.
Так, і якщо підписалися, то не відписуйтесь за пару секунд. Як деякі дають приціл і відразу просять його назад.
О, ну гаразд, Бене.
Так.
Знову це починається. Добре. Не думаю, що ти зрозумів, чому суть.
Добре, давай забудемо. Забудемо. Зупинимось на цьому. Просто підписуйтесь. Підписуйтесь.
Підписуйтесь.